Так. Так я ваше посвідчення водія побачу.
Підстави.
Я ж вам повідомив.
Що повідомив?
Ваші підстави.
Які?
Дивіться, я буду зараз розглядати розгляд, проводити розгляд справи.
Так.
Я інспектор взводу два, роти чотири, батальйону управління патрульної поліції в Чернігівській області, старший лейтенант поліції, а ну потримай. Михайло Микита Валерійович.
Хто-хто ще раз?
Михайло Микита Валерійович.
Так. І що?
З приводу вас. Будете свої дані називати? Чи посвідчення водія?
Що з приводу вас? Що з приводу вас?
Ну, з приводу, з приводу кого я буду розглядати вашу справу?
<clears throat> А я звідки знаю?
Тоді добре, дивіться, перед розглядом.
А ви вже розглядаєте?
Я зараз, я ж підготовлю тільки все.
А, це підготовча стадія, да?
Підготовча стадія.
Так, давайте.
Дивіться, перед розглядом справи я повинен вам зачитати ваші законні права. А, ще помиляюсь. Ми за... де знаходимося? Місто Чернігів. Проспект Перемоги, дев'яносто шість. Ми з вами знаходимося. Це буде розгляд справи.
Ага.
Перед розглядом справи я повинен вам зачитати ваші законні права.
Ну, серйозно.
По-перше, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, ви маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких, коло яке визначено законодавством.
А ну, открой. Интернет есть у тебя?
Маєте право надавати заяви, клопотання, ознайомитись з матеріалами справи. Маєте право на юридичну допомогу.
Купап.
Маєте право на перекладача. Якщо не зрозуміло мовою, я вам проводжу даний розгляд справи. До вас запитання. Вам зрозумілою мовою я все кажу?
М? Далее.
Зрозумілою мовою я все вам кажу?
Говорите, говорите. Вы ознакомливаете меня или не ознакомливаете?
Ну, так я ж вам...
Или что вы делаете? Надо какую-то стоечку.
Дмитро Вікторович. Так, я вам...
А як ви встановили, що, то, що мене звати Дмитро Вікторович?
Ні, зараз будемо встановлювати.
А, ну добре, давайте.
В подальшому, якщо ви, наприклад, не покажете нам...
Так, так це все, це всі? Всі мої права, чи що?
Да, всі.
Да?
Да. Коли буде винесена постанова, ви маєте право скаржити дану постанову на протязі десятиденного терміну.
А вона буде винесена, це ви вже заздалегідь знаєте?
Да. Я вам наперед кажу, да. Вона буде винесена, вона буде, вона буде винесена сто відсотків.
Що наперед? А як це ви? Зачекайте. Тобто ви вже ви впевнені, що постанова буде винесена?
Я, да, впевнений, да, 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 буду впевнений, да.
Да? Постанова про винуватість. Да?
На сто відсотків буду впевнений.
Зрозуміло. Ну давайте тоді в ме... Це все?
А?
Це все?
Зараз будемо встановлювати всі обставини.
Тобто, ні, зачекайте. Я питаю, всі ви права мені зачитали чи ні?
Я чекаю. Да, всі
Всі зачитали. Тоді в мене клопотання. Давайте ознайомитимося з доказами.
О, я ж вам і казав, давайте, клопотання. Давайте, з доказом.
Зараз вам докази вам надавати. Дивіться, перед тим, як я вам надам докази, одразу вам повідомляю, що автомобільний відеореєстратор, він є на балансі управління патрульної поліції в Чернігівській області, Громадська шістдесят шість. Це вам одразу кажу. Відео я буду показувати, наголошую вам, наголошую ще раз, на особистому мобільному телефоні, на особистому. Держава мені його не видавала, буду вида- показувати.
Так. То ви маєте право, ви маєте ви його, маєте право його використовувати?
Маю право, маю право, маю право його використовувати, стаття двісті п'ятдесят один Кодексу України про адмінправопорушення, там, де вказані, що таке у нас докази.
Це де таке написано? Це де?
І там чітко вказано, що ж таке ж докази.
Так. Да, і що це?
Що докази – це будь-які фактичні дані.
<clears throat> І що до цього відноситься?
Я вважаю, що так, я вважаю, що мобільний телефон особистий.
Це ви вважаєте. А наказ десять двадцять шість вам про що каже?
Що двісті двадцять шість він каже?
Наказ М В С десять двадцять шість.
Ну, що він каже?
А що він каже? Ви не знаєте?
Ну, так скажи, я все все.
Ви не знаєте?
Я як я не можу знати наказ десять двадцять шість?
Ви не можете знати? Ви мусите його знати, шановний.
Я, якщо ви погано чуєте, лікар, у нас лікарень багато. Можете перевірити.
Якщо ви довб***, то можете на Щорса три сходити, там також лікарня є для вас.
Да? Да. А що ви кажете?
Я річ вам кажу.
Знаєте, як ото кажуть, якщо людина каже якісь погані слова, значить він таким і є.
Да?
Да, я вам секрет розкажу.
А, ну так тобто у вас зі слухом дуже погано, да?
А?
І з головою також.
У мене, у мене зі слухом все дуже добре, я вам секрет розкажу.
Угу. Так.
А ви?
А чого ж ви тоді кажете, що е- треба до лору звертатися? <laughs> Міняйло, ви взагалі як себе добре почуваєте?
Ви.
Чи ви вже вживали сьогодні щось?
Слава Богу, слава Богу, можливо, вживав.
Можливо, так їдьте на Щорса три.
Да. Чому?
Поліцейські, підійдіть, будь ласка, сюди. В мене є фактичні дані, поліцейські. Підійдіть до мене, будь ласка. Ми, прийміть в мене заяву про правопорушення. Посвідчення ваше, будь ласка, пред'явіть і значок повісьте.
Дивіться.
Хатько Андрій Володимирович.
Не Хадько, не Хадько. Почитайте, будь ласка, уважно.
У вас також зі слухом плохо.
Я не Хадько.
Я не казав Хатько.
Ви сказали Хадько. Так читайте.
Нет, я сказав Хотько.
Ходько.
Добре так?
Не, отак добре.
Ходько.
Так.
Зі слухом погано. Я сказав другого, другий раз, я сказав Ходько, те.
У мене все добре. У мене все. Ви сказали Хадько.
У тебе зі слухом погано, Ходько.
А не хоч по. Да не тикайте мені, будь ласка.
А я тобі маю право тикати. А ти мені не...
Де це написано? Покажіть.
А де мені заборонено?
Де це написано?
А, а де заборонено?
Що ви маєте... Ні, почекайте, ви мені...
А де заборонено?
Ознайомились?
Ти взагалі Конституцію читав, все, що не заборонено, дозволено.
Ознайомились. Кажу, ознайомились. Кажу, ознайомились.
Зрозумів? Значить так, Андрій Володимирович, я тобі повідомляю, що твій, е, що пан Міняйло вживав сьогодні алкогольні або наркотичні засоби,
Так і так.
Одразу встановили.
що призвело до сп'яніння. У мене є фактичні дані про це, тому забирай його і вези його на той, на освідування.
Набагато.
Вживай заходів, давай.
Я ознак не вбачаю.
Ходько, то ти не експерт, то для того треба...
Міняю. А ви експерт?
А це вже не твоя справа. Да, я експерт.
Да ви що?
Давай. І в мене є доказ, де він повідомив, що він сьогодні вживав засоби. Давай, забирай.
Пред'явіть мені то.
Ти давай на освідування його вези, я то я в суді вже буду пред'являти.
Хоч доказ мені пред'явіть.
Ти не той орган, що будеш розглядати цю справу, ти, блін. Доказ ти ходячий.
Головне, що ви сидячий.
Чому ви трусите?
А?
А ви сидячий.
Чому ви трусите?
Будоражат эти...
А ви не вживали сьогодні алкогольні напої?
Будоражат расщербленные твои зубки.
Да ви що?
Да, я нечто, я нечто.
Добре, що у вас дуже щеплені.
Ходько.
Я. Ну, так.
Дуже розщерблені, кажу.
Да ви що? А ви стоматолог?
Я нечто, ну ты глухой или шо?
Я не розумію вас.
Нет, я проктолог.
Да ви що?
Могу, да, могу проконсультировать.
Ой, да ви що?
Нагинайся.
Добре.
Це ж вам подобається.
Нагинайся.
Це ж вам подобається.
Так, так це ж вам же ж треба не знати.
Нагинайся. Ты дурачок? Да, я люблю штырхать. <laughs> А ты любишь, когда, когда штырхают.
Може, може вас? Вас, скоріш за все.
Не, дурачок ты, блин, я ж проктолог. Ты ж не о том думаешь.
Будьте на дружину.
Так дурачок ще
Алло, да.
На твою разве шо?
бракує.
В ньому. Але ви цим будете користуватись. Але патрульна поліція справу до кінця доведе.
Ага.
І будете улибатись потім з двома штрафами, будете сміятися, що самого Маноліка адвоката штрафували.
Ага. <laughs>
Ну, бачу, що у вас справи не йдуть, так у вас трошки щось не виходить, так?
Ага. Да, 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 да.
Образились на...
Це ти про що?
Що?
Це ти про що?
Ви знаєте, про що я кажу.
Взагалі не здогадуюсь.
Знаєте, знаєте.
Що з моїм клопотанням?
Я його не чув. Щоб, щоб, ваш, щоб щось зробити з вашим, як ви кажете, клопотанням, мені хоча б його треба почути. А я його не чув. Може ви там сину, чи там по телефону комусь щось сказали, там пробурмочили. Я його не чув. Якщо хочете, кажіть. Ми його от, можемо навіть з напарником послухати. Але я його не чув.
А до чого? А хто розглядає справу?
Я.
А вона колегіально розглядається? А до чого тут напарник тоді?
Аж ні мною. А просто він може сказати. Він же ж не тре...
Просто? Так просто тоді можеш пальцем поколупатися.
Він же, він же не тре... Він же...
А ви тільки що це зробили, да?
Де?
Ну ви ж кажете, пальцем поколупатися. Так може ви тільки, тільки що це зробили?
Нет.
А та що?
Ты что, дурачок?
Ні, може ви такі.
Ты дурачок.
Я точно не дурачок. Ні.
<laughs> А до чого тут, что я это сделал?
Так, а, так а до чого ви тут розказуєте?
Я не сделал. А? Ну, тебе со слухом плохо.
Палець, про... У мене прекрасно все со слухом. Може у вас?
Так а чё ж ты тогда не слышишь мои клопотання?
А я тому що я його не чув і його не казав. Я тут не стояв, я не чув.
Я його казав. М, зрозуміло.
Ага.
Ти затримуєш мене?
А? Боже упаси, ні, звісно, що ні.
Затримуєш? Добре.
Так я... Ні, так я...
Виходь. Куда? Та йдемо домой. Прошу е, розгляд справи, Меняйло, Меняйло, да?
Ага. Меняю, да. Меняю, да.
Прошу розгляд справи, прошу розгляд справи, а яка вона безпечна?
Тримайте безпечну, безпечну дистанцію. Угу. Безпечно на півтора метри відійдіть.
Скажіть. Півтора.
Я вважаю, що це безпечна дистанція.
Меняйло, прошу перенести розгляд справи, оскільки мені потрібна юридична допомога фахівця в галузі права.
Да, я слухаю. Ага. Да.
Тому прошу на іншу дату зручну. Прошу повідомити мене вчасно.
На, на яку дату, скажіть, будь ласка? На яку дату, скажіть, будь ласка?
А, на перше вересня прошу перенести, да.
На перше вересня, да? На перший дзвоник, да, будемо опиратися? Е, дивіться, тоді ви ж вже все? Закінчилось клопотання?
Що? Що з клопотанням? Задоволено?
Ні, Дмитро Вікторович, звісно, що ні.
Відмовлено? Що ні?
Я його відхиляю.
Відхиляю. Підстави.
Згідно частини четвертої статті двісті п'ятдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення та інструкції з оформлення правопорушень у сфері, у сфері безпеки дорожнього руху, а саме наказу тринадцять дев'яносто п'ять.
Так. Що там написано?
Що там? Я, я,
Що-що? Я не чую.
а? Я, я вам повідомив, я ж не буду по два рази.
Сюди кажіть, я, я тут. Я тут. Що ви повідомили?
Півтора метри відійдіть, півтора метри.
Я тут. Ну так повідомте мені.
Я вам все повідомив. Якщо ви не чуєте, я по два рази. Я не клоун.
Це взагалі адекватна тварина ось ця.
Я не...
Відвернувся, щось пробуркотів собі під носа і каже, я вам повідомив.
Да.
Повторіть підстави відмови мого клопотання.
Я, я вам все, я вам повідомив, я по три рази повідомляти не буду. Я не клоун, не папуга. А переді мною, якщо клоун стоїть, ну, ви хочете з себе клоуна робити, я себе не дозволю цього робити. Повідомляю, що так як ми встановили всі ваші дані, рік народження, всі обставини, місце проживання, я вам повідомляю, так як ви не надали посвідчення водія, буде згідно статті тридцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення, дана постанова буде об'єднана. По-перше, не виконали е, дорожній знак три три чотири вимоги.
Докази ви мені, ви ще справу не розглядали за перше, а по-друге, згідно постанови Верховного суду, лише під час розгляду справи надаються документи.
Я вам, я вам показував. Ви, ну, по-друге. Угу. Ну, таке розгляд справи був, ви, ви з мене клоуна робили, я ж кажу.
А коли він був? Ви дебіл?
Ні, ви, може ви такі.
Коли він був розгляд справи? Я ще клопотання на підготовчій стадії.
Може ви такі. Може ви такі.
Гаразд, давай, складай. Складай, давай. <laughs> Давай.
Ну, посвідчення.
От. В мене клопотання, надайте докази правопорушення на стадії підготовки до розгляду справи.
Я вам... Ви кажете, що ви...
Надайте докази?
Да, без питань.
Давайте.
Я по паспорту був.
Запис зуп.
Були, були, я думаю. Це особистий мій телефон, ще раз вам повідомляю.
І що? Угу.
Автомобільний відеореєстратор стоїть на балансі У П П Чернігівської області, Департаменту патрульної поліції України.
Ви маєте право використовувати власні...
Маю.
Е, маєте, добре, гаразд.
Да, да, маю. Будете оскаржувати.
Звичайно.
Видно вам все?
Ні, будь ласка, ближче.
Я вас ознайомлюю ж, правильно?
Ближче, будь ласка. Ну так ти можеш отуди, туди відійти.
Ну, отуди?
Да, можеш туди відійти ознайомлювати.
Да. Ні, я вас так буду ознайомлювати. Я,
Ти ж должен так, повинен так, щоб можна було реалізувати, правильно, щоб моє право було реалізовано.
я багато чого, чого повинен, а ви нічого не повинні. А ви нічого не повинні. Побачили?
Ні. Взагалі нічого не, не видно.
Взагалі нічого. Ну я ж вам показав.
Взагалі.
Давайте ще раз.
Давай.
О, дивіться. Якщо ж не бачите, це не мої проблеми. Я повинен вас ознайомити, я вас ознайомив. Плюс нагрудна бодікамера. Точніше, портативний відеореєстратор номер сорок сім нуль п'ять дев'яносто один. Побачили? Чи не побачили?
Що не побачив? Ну так ти до кінця даш додивитися, чи що?
Тримаю. Так ви ж телефон ще отак поставте перед собою.
Да це не твоє, ти давай тримай.
Так я ж тримаю.
Ну так а що ти перерване відео? Давай спочатку.
Яке перервано? Дивіться, ми з...
Ну ти отут туди-сюди ворочаєш, я не бачу.
ми за вами повер... розвертаємося, дивіться, до вашого автомобіля.
Де за мною ти розвертаєшся? Ти назустріч їдеш.
Ну, там все було.
Ну, і де я там зупинився?
Ну, отам і все є.
Де там все є?
Добре. Посвідчення, посвідчення не буде.
Де я там, де я там керував транспортним засобом?
Я при чому керував?
Там лише видно.
При чому керував?
А хто там припаркував транспортний засіб?
Ви, ви,
Де там не видно, що я припаркував? Там видно, що я сідаю в транспортний засіб, а не виходжу з нього.
все, все там видно, все там видно.
До кінця відео, будь ласка, мені надай.
Я вам вже показав.
Ну ти, ну ти кончене? Скажи мені.
Я ж вам, дивіться, спочатку...
Меняйло, ти кончене?
О! Добре. Дивіться, спочатку нашої розмови, спочатку нашої розмови, е, якщо брати етикет, я ж вам повідомляв, що коли людина когось називає, значить вона така сама.
Да. Ага. А ну.
Да.
Да, так що?
Так я, дивіться, я ж адекватно себе поводжу.
І що? Ні, ти неадекватно, бо ти порушуєш, бо ти порушуєш чинне законодавство.
Напарник, напарник, сто, напарник стоїть, напарник стоїть спокійно, розмовляє все. Сидить ваша неповнолітня, я думаю, це дитина, а ви при неї такі слова, а потім, ну, посвідчи...
Так при моїй дитині ти, тварюка, який налаг...
Угу.
повинен, зобов'язаний, прийшов на службу, щоб захищати.
Не нервуйте, бо спо... вже, вже...
Так а як з тобою, тварюкою, потворою цією, як то...
ви вже спотіли.
Да, я спотів, і що?
Ви вже спотіли, да. Ви дуже нервуєте, бо ви, бо, бо ви...
І що? І що з того? Так як оце з тобою потворою?
Так потвора може це ви, це не я.
При моїй дитині хавало завали своє, я тобі кажу, а не ти мені зараз.
Це будете дитині так казати, дитині будете казати.
Ти зрозумів?
Да, да, да.
Хавало своє завали. Так оце мені дуже соромно при моїй дитині, що ти порушуєш законодавство.
Я не...
Ти повинен, моя дитина була впевнена, повинна була бути впевнена в тому, що ти...
О, і, на... і нарешті ми прийшли до суті. Так як ви порушуєте про дитині, це дуже добре.
Да хлібала, да... Ти...
Своє будете так закривати, не моє. До побачення.
Меняйло, ви розглянули вже справу по мені, чи що?
Розгляну.
А як це ви без моєї участі розглянули?
Я ж сказав, що я переходжу до винесення постанови.
Ви докази не оглянули.
Я вам все показав. Ви що, не...
Меняйло, треба казати, що я Меняйло, розпочинаю розгляд справи.
Я вам так казав, якщо ви не пам'ятаєте.
Ви казали... Ні, ви казали, то була підготовча, ви сказали, відносно вас буде розглянуто, то я, тому я вам...
Я казав. Якщо ви не пам'ятаєте. Я вам сказав. Да не кричіть, відійдіть в сторону, будь ласка.
Да не треба руки до мене сувати, зрозумів?
Кажу ще раз, я вас затримаю, вам серйозно кажу.
Підстави. Руки не треба до мене. Чого ти підходиш до мене?
Прошу, просто я підходжу. За...
Відійди на півтора метри.
Так ви відійдіть на півтора метри.
А чого ти до мене підходиш?
Не ти, а ви.
Ти чо, чого до мене підходиш?
Кажу, відійдіть, відійдіть, кажу.
Меняйло. Ти відійди від мене.
Відійдіть, кажу.
Чого ти до мене підходиш, Меняйло?
Ви, кажу, спотіли, вам погано вже.
Ну, а в тебе з головою.
Вам швидку, вам швидку викликати?
Так тобі на Щорса три треба, в тебе з головою не гаразд.
Вам...
Їдь на Щорса три.
Ні, ну.
Ти розглянув справу?
Так поїхали разом. Я вам все вже повідомив, я не папуга і не клоун. Я вам все повідомив.
Постанову давай.
Ви відмовились від мене.
Ти що, дурачок, я не відмовлявся.
Ви, ви, ви сказали, я будете отримувати копію.
Я не відмовлявся. Ти такого не казав.
Ви, за, ви зачинили вікно і все. Я, я двері відкрив, я все повідомив.
Я зрозумів тебе, Меняйло, я зрозумів.
До побачення.
Давай.
До побачення.
Ось так поліція оця. Оце такі представники поліції, які навіть законів не знають. О, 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 о. <laughs> Та відчини добре. <laughs> Оце Ходико. Ось, буду збирати також базу про Меняйло, Ходику та інших.